Сьогодні у нашому дайджесті. Реал виплатить Боруссії чотири з половиною мільйони євро за перемогу Беллінгема в Лізі чемпіонів. Тарас Степаненко поділився очікуваннями перед чемпіонатом Європи. Матс Хуммельс залишить Боруссію через погані стосунки з Терзичем. Фабрицио Романо. Реал та Мбаппе підписали всі документи. Маліновський назвав причини успіхів Реала в Лізі чемпіонів. Баварія усно домовилася з Та про перехід улітку. Поліція Італії вивчає трансфери Інтера та Роми у справі про приріст капіталу. Баварія випереджає Барселону у боротьбі за Бруну Фернандеша. Фердинанд дев'ять разів за тридцять секунд сказав про золотий м'яч для Вінісіуса після голу у фіналі Ліги чемпіонів. Ман-Сіті та МЮ допустять до Єврокубків разом із Жироною та Ніццею, незважаючи на спільних власників. Стало відомо, скільки «Зоря» отримає грошей від Реала за суперсезон Луніна. Тож перейдемо до новин. Перемога Джуда Беллінгема в Лізі чемпіонів принесе Боруссії кілька мільйонів. За даними Більд, Реал, обігравши дортмундців у фіналі турніру, тепер має виплатити їм чотири з половиною мільйона євро. Такий пункт передбачено у договорі про трансфер англійського півзахисника. Раніше Борусія вже здобула близько п'яти мільйонів євро за перемогу Беллінгема в чемпіонаті Іспанії. Також буде додано невеликі бонуси за ігровий час. Загалом німецький клуб отримає від Реала за підсумками цього сезону трохи більше, ніж десять мільйонів євро. Раніше гендиректор Борусії зазначав, що Реал заплатить за Беллінгема набагато більше, ніж сто три мільйони євро. Півзахисник національної збірної України Тарас Степаненко узяв участь у прес-конференції напередодні товариського матчу з Німеччиною. Наскільки сильною є ваша збірна? Очікуєте як мінімум виходу в одну четверту фіналу? Я вже був на двох чемпіонатах Європи. Цей для мене третій. У нас сильна і гарна команда. Молоді гравці виступають у найсильніших лігах. Є досвідчені футболісти, дуже гарний баланс. За пройдений період ми додавали від матчу до матчу. Хочеться, щоб ми показали хороший футбол і здобули гарний результат. Яка найвища частина в підготовці до чемпіонату Європи? Ми маємо дуже хороші умови, щоб грати у футбол, тренуватися, але найважливіше для мене, коли ти прокидаєшся зранку і читаєш новини про те, як Росія знищує наші міста та вбиває наших людей. Це найважча частина підготовки. Артем Довбик став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії. Наскільки важливим він є для команди? Артем – топ-гравець, найкращий бомбардир. Ми раді за Довбика та його трофей. Це додає йому впевненості. Це дуже добре для нашої команди, сказав Степаненко.
третього червня в німецькому Нюрнберзі наша команда проведе товариський матч із господарями Євро дві тисячі двадцять чотири. Початок зустрічі о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Матс Хуммельс навряд чи зможе залишитись у Боруссії. За даними Більд, доля захисника практично вирішене питання. Контракт із ним, який закінчується наприкінці червня, продовжувати не збираються, якщо не станеться дива. Стверджується, що головною причиною розлучення є погані стосунки з Едіном Терзічем, головним тренером, їм завдано непоправної шкоди. До того ж, у Боруссії сумніваються, що тридцятип'ятирічний футболіст зможе і надалі грати на високому рівні. У поточному сезоні Хуммельс провів двадцять п'ять ігор у Бундеслізі та забив три голи. Також нагадаємо, що головний тренер збірної Німеччини не включив Хуммельса до заявки на домашній чемпіонат Європи. Реал Мадрид та Кіліан Мбаппе підписали всі документи для переходу. Як повідомляє інсайдер Фабрицио Романо, всі документи, що стосуються переходу двадцятип'ятирічного форварда збірної Франції, який залишає П С Ж на правах вільного агента, узгоджено, засвідчено та підписано. Мбаппе ухвалив остаточне рішення у лютому, він уже може вважатися гравцем Реала. Мадрид має оголосити про угоду офіційно наступного тижня. З вершковими Кіліан зможе поборотися за шістнадцятий трофей Ліги чемпіонів в наступному сезоні. Раніше зазначалося, що Мбаппе за одинадцять мільйонів євро купив у Бейла будинок у Мадриді, там вісім спалень та поле для гольфу. Півзахисник збірної України та італійського клубу Дженоа Руслан Маліновський поділився думкою щодо перемоги мадридського Реала в Лізі чемпіонів, у фіналі якої він обіграв Борусію Дортмунд із рахунком два нуль. Класний матч і від Борусії, і від Реалу, як кажуть, грають дві команди, але перемагає Мадрид. Вітаю Андрія Луніна з цією перемогою. В чому секрет Реалу у Лізі чемпіонів? Є такі команди, наприклад, в Італії є Ювентус, який би не грав, але все одно кубок виграє. Так само і з Реалом. Звичайно, це великі індивідуальні якості футболістів, це світовий рівень. Там грають найкращі гравці, тому дуже важко грати проти цієї команди. Чи не було шкода Борусію за її поразку? Звичайно, німці мали у першому таймі дуже багато шансів, вони грали класно, але це футбол, розповів Маліновський. Джонатан Та може перейти до Баварії. За даними журналіста Флоріана Плеттенберга, мюнхенський клуб усно домовився із захисником Байера про перехід цього літа. При цьому Баварія поки що не розпочинала переговори з леверкузенським клубом. Зазначається, що Та не проти залишити Байер, але леверкузенці хочуть зберегти захисника у команді. Діючий контракт футболіста з Байером розрахований до дві тисячі двадцять п'ятого року. У сезоні, що завершився, Та провів за Байер тридцять один матч у Бундеслізі, відзначившись чотирма голами та асистом. Кар'єру Джонатан розпочав у дві тисячі тринадцятому році в Гамбурзі. В Байері захисник виступає з дві тисячі п'ятнадцятого року. Новий тренер Баварії Венсан Компані бачить в Та лідера захисту його команди. Фінансова поліція Італії вивчає дванадцять трансферних угод за участю Інтера та Роми, оскільки ці клуби підозрюються у незаконному прирості капіталу. Про це повідомляє Футбол Італія.
За інформацією джерела, окрім Інтера та Роми, розслідуються трансфери Сассуоло, Аталанти та Наполі. Прокуратура Риму вже надіслала відповідні документи своїм колегам в інших містах. Наголошується на тому, що розслідування зосередилося на правопорушенні, пов'язаному з хибними корпоративними звітами про переходи за участю Роми. Під особливим контролем знаходяться угоди, здійснені з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, яких фігурують, наприклад, Раджа Найнголан, який переходив із Роми до Сассуоло, Давида Фратезі, який також переходив з римського клубу до Сассуоло. Якщо факти будуть доведені, клубам загрожують покарання зі зняттям очок в чемпіонаті. Баварія лідирує у боротьбі за Бруну Фернандеша. Як повідомляє Рекорд, переговори мюнхенців із представниками півзахисника Манчестер Юнайтед перебувають на більшій просунутій стадії, ніж у Барселоні, яка теж претендує на гравця. Зазначається, що спортивний директор каталонців Деку схвалює кандидатуру португальця, проте все залежатиме від Гансі Фліка, нового головного тренера, а тому наразі робота над трансфером перебуває на паузі. Сам Фернандеш виявив бажання залишитись у Манчестері Юнайтед. Щоб його вмовити, клубам треба буде перебити його нинішню зарплату в дванадцять з половиною мільйонів фунтів на рік. Після того, як крайній нападник мадридського Реала Вінісіус Жуніор забив гол у фіналі Ліги чемпіонів з дортмундською Боруссією, колишній центральний захисник Манчестер Юнайтед Ріо Фердинанд, перебуваючи в ефірі спортивного каналу, дев'ять разів за тридцять секунд заявив, що бразилець має отримати золотий м'яч. Вінісіус забив гол на вісімдесят третій хвилині матчу, зміцнивши перевагу вершкових. Раніше авторитетний італійський журналіст Ніколо Скір повідомив, що Вінісіус є головним претендентом на золотий м'яч. Сам Вінісіус Жуніор прокоментував перемогу два нуль над Боруссією Дортмунд у фіналі Ліги чемпіонів. Я люблю цей клуб і тих, хто привів мене сюди. Тут завжди грають на перемогу. Вдячний нашому президенту, який завжди вірив у мене. Він придбав мене в молодому віці за великі гроші, але, думаю, зараз я їх вартий. Я досі пам'ятаю той день, коли Реал уперше зв'язався зі мною. Це було тринадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Зараз перше червня дві тисячі двадцять четвертого року, і я, як і раніше, тут і хочу продовжувати перемагати. Анчелотті – усе це його заслуга. Ми велика команда і працюємо разом, один на одного. У нинішньому сезоні нападник зіграв тридцять дев'ять матчів, забив двадцять чотири м'ячі та віддав одинадцять результативних передач. Згідно з інформацією, представленою на порталі Transfermarkt, ринкова вартість футболіста становить сто п'ятдесят мільйонів євро. ем ю та Ман-Сіті допустять до Єврокубків разом з іншими клубами їхніх власників. Як повідомляє The Times, обидві манчестерські клуби отримують дозвіл від УЄФА брати участь в одних і тих же європейських турнірах у наступному сезоні разом із клубами, які тією чи іншою мірою належать їхнім власникам. Манчестер Юнайтед та Ніцца кваліфікувалися до Ліги Європи. Компанія Джима Реткліффа «Інеос» володіє двадцять сім і сім відсотками акцій англійського клубу, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія завершила поглинання Ніцци. У той же час Манчестер Сіті братиме участь у Лізі чемпіонів разом із Жироною. Обидва клуби належать City Football Group.
У понеділок Рада з контролю за клубними фінансами УЄФА має ухвалити рішення з питань володіння кількома клубами. Передбачається, що регулятор готовий дати дозвіл манчестерським командам грати разом із Ніццею та Жироною за дотримання певних умов. За найбільш ймовірним сценарієм, Жирона та Ніцца керуватимуться через сліпий траст. Ця модель була використана в сезоні, що завершився по відношенню до Мілану і Тулузи та їх американському інвестору Red Bird Capital. Критерії комісії охоплюють клуби, які входять до однієї групи власників, які протягом сезону перевели постійно чи тимчасово трьох чи більше гравців до іншого клубу, прямо чи опосередковано через пов'язані сторони. Документ УЄФА про володіння декількома клубами свідчить, що сліпий траст буде тимчасовою альтернативою, що надається як виняток на період проведення змагань для турнірів УЄФА дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. У документі також йдеться про те, що правило УЄФА щодо володіння кількома клубами може бути змінено у майбутніх сезонах. Український воротар Реала Андрій Лунін, який перейшов із Луганської «Зорі» у дві тисячі вісімнадцятому році за вісім з половиною мільйонів євро, виграв з «Галактікос» Лігу чемпіонів двадцять третього двадцять четвертого. За інформацією джерела, «Зоря» від Реала після суперсезону Луніна гарантовано отримує три мільйони євро бонусів. Один мільйон луганчани отримують за те, що Андрій відіграв десять матчів за «Галактікос». Ще один мільйон «Зоря» також отримає за чемпіонство у Ла Лізі Реала і п'ятдесят відсотків зіграних матчів українця у чемпіонаті. Луганська команда отримає ще один мільйон, адже Лунін виконав умову, яка прописана у контракті. Разом з Реалом виграв Лігу чемпіонів і зіграв більше ніж п'ятдесят відсотків матчів у цьому турнірі. А на цьому все, друзі. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Ми трудимось для вас, і ваша підтримка дуже важлива.